Новини війни. В Україні вже другий день поспіль тривають гучні перестановки в уряді та військовому керівництві. Вчора президент Зеленський підписав три укази про нові призначення, а Верховна Рада звільнила одразу двох міністрів. Найбільш очікуваним стало вже офіційне призначення Валерія Залужного послом Британії, а найменш прогнозованим повернення посади командувача сил підтримки З С У Дмитру Герезі, якого раніше ж з неї і звільнили. Сили спеціальних операцій відтепер очолить Олександр Трепак. Також вчора завдяки народним обранцям стали вакантними крісла віце-міністра з відновлення України та міністра аграрної політики. Не встигли ми звикнути до таких ротацій, як вже сьогодні з'явився новий указ президента про звільнення керівника Державної служби охорони Сергія Рудя. Саме його підлеглі і готували замах на Зеленського, Буданова, Малюка і ще кількох посадовців. Тим часом в російській Калузі дрони атакували нафтопереробний завод. Місцеві мешканці зафіксували на відео масштабну пожежу, яка виникла після влучання. Щоправда, Міноборони окупантів визнавати ураження підприємства не поспішають. То в офіційних повідомленнях кажуть, що безпілотників над Калугою взагалі не було. Однак тамтешній губернатор вже спростував заяви військових.
А все-таки попали, да?
Ще одна погана новина для загарбників. Пентагон спільно зі SpaceX вдало заблокували для окупантів використання для зв'язку на фронті терміналів Starlink. Про це повідомив помічник міністра оборони С Ш А Джон Пламп. Однак яким саме чином це вдалося реалізувати, він уточнити відмовився.